Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю наших людей, які за кордоном, і дівчат, і хлопців, які там опинилися. Сподіваюся, що ви вболіваєте за нашу Україну, за Запоріжжя, якщо дивитесь мої відео. Ну і почнемо з загального розкладу на місто Запоріжжя. Зараз у нас п'ятнадцята вісімнадцять, четвер, п'яте грудня. Зараз подивимося, яка буде обстановка. Будь ласка, карти, покажіть мені то. Від цього часу, плюс двадцять чотири години. Обстановка по місту Запоріжжю. Боже, Боже. Ну, подивимося, що нам випаде. Погані карти оці дві. Ну, це таке випало просто кучкою просто. Це не вважається. Сподіваюсь. Так. На чому я зупинилася? На двадцять чотири години від цього часу. Військова ситуація в плані ударів ракетами, дронами, снарядами по Запоріжжю. Яка буде обстановка? Покажіть мені то карти. <clears throat> Відкрите окно в мене, люди, так що вибачайте. Ну як, приоткрито, але все чуть, перший поверх. Так. Бачите, дві карти такі не дуже нам впали. Ще імператриця в негативному стані, то ми будемо мати з вами м- убитки, скажімо так, да? Втрати якісь будемо по матеріальній частині мати, бо імператриця, вона все зберігає і е, преувеличує здобутки, а коли вона перевернута, то наоборот ми втрачаємо і ми не можемо дати ладу. Також ці дві карти показують, що нема спілкування, не хватає співпраці людей, і е, також робота автоматична, і ця праця, вона вже доведена до, е, ну, вже не хочеться її робити, тобто така праця на автоматі. Е, негативні карти, попросту кажучи, так, будуть працювати, будемо збивати, будемо це все відбивати, хоча вже втомлені, стомлені, де, де якось немає і оцього стику, немає, як знаєте, порозуміння народу з владою, е, і як результат будемо мати ось таку негативну карту, як перевернута імператриця.
Будемо мати якісь лішення, або, ну, не буде, може, це касається, скоріш всього, інфраструктурних оцих об'єктів, комунікацій наших, скоріш всього, це з цим пов'язано. І, звісно ж, що це буде або відгуки від ударів, або просто, ну, ось оця карта показує, що не буде співпраці якоїсь між робітниками, між владою, між е, людей, від яких то залежить все. Якось так. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть, дайте мені карту сигніфікатор, чи будуть, о, верніше, сигніфікатор для цієї доби а, ракетних ударів. Що ми будемо з того мати? А, звісно, ракети будуть летіти. Що ми будемо мати з того? Ну, по-перше, бачите, ми будемо самодостатні, це вже хорошо. Будуть наші хлопці діяти по магу, але буде якась, я вам так скажу, що тут іде подвійна ситуація, тобто тут дезінформація йде, тут пов'язані оці, що коректировщики, які надають інформацію. І, е, скоріш всього, е, тут буде затримка цих ракет. Звісно, ми будемо нервуватися, будемо злитися, будемо е, шукати тих людей, але з їх подачі це все робиться, бачите? З їх подачі це все робиться. Чому я сказала, що буде затримка? Тому що ось тут позитивна карта, позитивна карта і дві негативні карти. п'ятдесят на п'ятдесят, то сподіваюся, що тут не буде а, насильственних смертей. Хоча по відносно, відносно до ракети, в принципі, що ми її затримаємо, що ми її зіб'ємо, нам і то, і то хорошо буде. Але, бачите, вони будуть. Це чіткий сигніфікатор, рицарь мечовий. Діє, вітер вітру. Буде летіть. Так, ну і давайте, покажіть, будь ласка, мені карти, дайте мені сигніфікатор для дронів по Запоріжжю на цю добу. А, ситуація буде серйозна, жорстока, несправедлива.
Е, я так думаю, що так, таки, да, таки, бачите, йде депресія, йде, йде щось, втрати якісь, будуть ці дрони, будуть ці дрони, і будемо ми мати над ними перемогу, бо вони будуть якось не дуже, не дуже получиться. Так, це традиційна карта, да, традиції, вчитель, наставник. В перевернутому стані це дурень, тупориле создання відносно а, цих дронів, то їх будуть пускати люди, які а, ну, або не дуже то, то можуть, або не дуже ті дрони гарні, тобто, ну, якось так, щось якась така ситуація, ми будемо мати з вами маленьку перемогу. Тобто, може, частково зіб'ємо, частково не зіб'ємо, якось так. Або впаде не туди, куди, е, знаєте, от я подивилася фотографію, там, де ото впала ракета С триста, біля е, домівок, де повилітали шибки і з криші, і балкони, те, що я казала, що максимально, що може це оце таке бути. Але ця вирва була в сорок метрів. Ви представляєте, якщо б та ракета трошки, ще трошки, вона б влетіла в той дом. Це ж жах, що було б. Це було б скільки загиблих людей. Так, добре, поїхали далі. Дайте, будь ласка, мені карти сигніфікатор С триста для Запоріжжя на цю добу, що воно буде? Насильственна смерть чи затримка? Ну, давайте будемо ми дивитися. Я вам скажу так, що насильственна смерть, що затримка, нам похеру, звісно. Головне, щоб ми її збили, але ми з вами знаємо, що збивати їх дуже-дуже тяжко. Але буде якась історія, що ми зменшимо її чи польот, чи траєкторію. А, бо тут от карта вибору є. І буде ця башня по зменшеному варіанту, бо вона в перевернутому стані. По двійки ще там не хватає енергії, не хватає дій, бажань, щоб вона так летіла. То, що я вам казала, там або та, та, така, ну, такі люди, або так, що якось вони її швиронули, непонятно. Ну, якось так, що ми будемо з того мати. Подвійна інформація у нас буде, тобто, опять-таки, це йде з коректировки, і ми будемо все ж таки з цим справлятися. По магу ми цим, якимось чудом ми з цим справимося. І е, Ну, бачите, гармонія все ж таки буде на низ, все ж таки десь щось вони порушать. Але це не буде вже так, не буде. Давайте я подивлюся, чи будуть людські втрати по місту Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Фатальні, фатальні, е, смертельні втрати людей від ракет, дронів, снарядів тощо. Ну, дивіться, так, сили будуть покидати, допомога якось не дуже буде допомагати. І тут іде ще затримка на старті. Затримка на старті, немає тут порядку, сонце на низ. А, невдачі. Так, люди можуть постраждати, можуть постраждати, і тут тоска. Але тут немає, болтовні багато буде, але тут немає, о, зцілення, оздоровлення. Я вам хочу сказати, що так, бо все ж таки карти всі негативні, і головне, що сонце на низ. І жриця перевернута. Ну, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що а, такі карти, вони, в принципі, а, якось так показати, що людина буде вбита, ну, це може тільки так от сонце якось показати, що піде воно на низ те життя, і отут енергія життєва, і сил немає, і немає допомоги. А, якось більше слів паніки буде, ніж робо-, ніж діл. Постраждалі люди можуть бути, але нам ось падає десятка сімейна, тут і фізичне, і матеріальне, то я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що людина буде постраждала, але не вбита. Але, звісно, що оця карта, вона дуже серйозна по сонцю, що вона в негативі. Ну, я вам хочу сказати, що в негативі сонце, воно теж сонце, просто воно маленьке. Тобто життя буде теплиться, теплиться буде життя. Постраждає, а, скоріш всього, дихальна система може постраждати, контузія, от щось таке буде. Е, ну, звісно, і якісь ще травми будуть. Такі кінцівок, от щось таке. Це як варіант, я накидую на цю карту, можна накидати яких, те, що до неї відноситься. Тобто дихальна система, розумові всі речі, інтелект, те, що пов'язано з головою, з зіром, з слухом. Тобто все, що голова, те, що мозок, те, що е, дихальна система, це повітря, е, це все іде сюди. Ну і, звісно, в піки йдуть е, тож і е, тканини, іменно костні тканини, тобто кінцівки. Ну, ось якось так. Тобто, вполне вероятно, що будуть постраждалі, але дуже сподіваюся, що не буде померлих. Відрізання, відрізання чого? Гарних новин. Ну, не бачу я тут смерті, якщо чесно. Так, тяжко, тяжко. Може, воно тягнеться туди, але поки що тут смерті немає. Е, якщо воно і станеться така подія, то людина буде живою. От. Як, який би там, бачите, от випадає, і там вона випадала, та невдача, шістка жезлова. Так, це життя на низ, це е, така, знаєте, карта, яка відповідає за е, Ж К Т, за мишечні оці всі речі, за вогонь, да? Д-д-д, оці таке горяче все, то, е, ну, щось таке воно буде. Так, ну і давайте подивимося, чи будуть зруйновані будинки по місту Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Ну, я вам скажу так, що трошки притримають вони ситуацію, трошки пізніше вступлять, як кажуть, в бій, буде жорстоко, буде хладнокровно, буде все чітко, жорстко, буде конкуренція, будуть вони там, ясна буде ситуація, ясна позиція буде. І сподіваюся, що наші хлопці справляться, я не бачу тут руйнувань домівок. Так, буде людям дуже страшно. Але ситуація буде ясна. І все ж таки по королеві кубків і по королеві е, жезлів буде порядок. Так. Давайте подивимося по правому берегу також. Ой, по правому, по Запоріжжю, бачите, заговорююсь. По Запоріжжю подивимось, яка ситуація буде з мостами. Люди, будь ласка, дивіться загальний розклад, в ньому іде мости, йдуть вокзали. І така обща, знаєте, я як заходжу в цей розклад, це як вход в цей м- е, такий енергетичний коридор, в якому я, з якого я починаю розклади на Запоріжжя. Мені так е, якось м- Ну, вдобно це робити. Розумієте, мені, я не можу так зразу со старту, це не буде то. Мені так ось комфортно. А, мости, будь ласка, покажіть мені мости. Це новий мост Запоріжжя. Який буде його стан на ці двадцять чотири години. А, всі три карти негативні, але тут немає, все косвене, немає ударів. О, під кінець ще й гарно. Не бачу ударів, будуть якісь там нервові речі, це людський фактор, якесь недовольство чимось по початку, потім по десятки чаш воно налагоджується, але ударів тут я не бачу, не показують, немає тут тих карт, які за то відповідають. Дніпрогес, старий наш мост. Бачите, показує, що тут не тро-, трошки не є порядок. Тут якось все так ем, нервується цей е, людина, яка відповідає за охорону, і вона ем, е, психує і е, дуже горячкує на цьому. Е, так, бачите, ось падає ще і рицар жезлів. Нервуються люди, вони е, авто, на автоматі захищають, але дуже нервуються, і ми розуміємо чому. Бо там оце все буде летіть. Ось, над Дніпрогесом, то все в направленні Дніпрогесу, ось, три мечові карти. Три мечові негатив, е, дві негативні і от рицарь. Тобто буде летіть і буде летіть, е, король і королева, буде летіть і летіть. Що ми будемо мати, що ми отримаємо з цього? Затримку, шанс, і буде, будемо боротися. Ну, дай Боже, щоб ми затримали, щоб шанс у нас такий був. Бо ми переживаємо за це. Так, давайте подивимося, чи, яка буде обстановка на Преображенському мосту на ці двадцять чотири години в плані ударів. Ну, тут поки що я такого нічого не бачу, все більш-менш нормально. М-м, якась несправедливість випадає на оцей вибір, тобто тут або якісь погані люди чимось займаються і від яких то залежить. Бо тут ось мечова карта і ще одна мечова, тобто тут а вони теж хочуть це робити, але щось не дасть їм того зробити. Оця карта їм не дасть цього зробити. Тут по землі сидить людина, яка то буде хоронити, ну, охороняти. Тут буде просто такий, така ситуація страху, але, бачите, йдуть втрати тут у нас. Ага.
Буде ситуація по зменшеному варіанту, але тут теж таке щось проглядається. Я не скажу, що це може статися сьогодні, це може статися і на слідущих, на слідущій добі, бо вони по мостах дуже, вони постійно по мостах, в них є бажання бахнуть, постійно. Бачите, тут і по чашам потенціал на низ, щось просплять, втрати якісь будуть, і, бачите, не вистачає тут енергії, бажання захищатися, і буде по зменшеному варіанту, буде якась ситуація, але закінчиться гарними новинами. Закінчиться гарними новинами і якось заспокоїться ситуація. Ну, подивимося, подивимося. Тут енергії нема, тут все йде на низ. Йде на низ, але якась несправедливість, це невірні люди, це зневіра. Це зневіра. Може просто, а, як знаєте, не то, що з, просто можуть не вірити в щось, не можуть не вірити тим людям. Але Преображенський мост, руководство, яке займається захистом, якось в них там щось не так. А Дніпрогес, він іде під, буде, буде, буде на цю добу його будуть наші хлопці захищати. По Преображенському там якась незрозуміла ситуація. Ем, я ще подивлюсь Преображенський мост зараз на інших картах. Давайте подивимося, яка обстановка буде на залізничних вокзалах міста Запоріжжя на цю добу. З Д один. <clears throat> Ну, вроді як і не страшно, буде все працювати, але йде зміна фази. Тут якось а, не особо є вибір, але все ж таки достаток є. При цьому ми не маємо по, по чашам гарного настрою, якось розброд, і ще й по чашам іде якась ситуація кризису. Ну, звісно, коли люди уїжджають, там іде така карта. Е, страшного я тут нічого не побачила. Ця зміна фази, вона там, ну, нормальна. Ну, що ти зробиш? Війна є війна. Вона розлучає людей. Давайте подивимося З Д два. На цю добу також буде працювати, також буде кризисна ситуація, але справедлива, вірна, стабільна. Буде якась двіжуха, але потенціал є, буде вокзал працювати, буде там все добре, і захист також там є. Так, ми подивилися з вами загальний розклад. Я хочу подивитися на Ленорманах Преображенський мост. Будь ласка, покажіть мені то карти, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години на Преображенському мосту. Чи є загроза ударів, як ми будемо відповідати.
Е, ну, плани є, так, ось вони. Так, і наближається ситуація, але новини гарні будуть, все буде добре. В принципі, так, рулетка є, є рулетка, є загроза, але більш-менш все буде спокійно. Ну і слава Богу, ну і хорошо. Так, все, люди, я по Запоріжжю закінчила розклад. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зв'язок обратний дуже важливий. Хто бажає кинути денежку, там є моя картка приватівська, а також можете записатися на консультацію. Ціни демократичні. Все, будь ласка, бажаю вам добра, миру по можливості. Почуємось, па-па.